Saivena Group, голова Комітету Асоціації адвокатів України з міжнародного оподаткування, адвокатка наша колега і сертифікована аудиторка. Олена Вікторівна, дуже прошу вас поділитися.
Дякую. Так. А слышно меня? Окей, начинаем. Тема моєго виступу – створення іміджу успіху, побудова особистого бренду, розкіш чи необхідність. І перший слайд. Цю жінку знає кожний. Незабутня, розкішна. Але її сучасники вважали її не дуже красивою, не дуже гарною. Але вона зробила саме те, що необхідно зробити нам. Вона зробила бренд. Бренд Клеопатра. Я бренд. І сьогодні мій виступ саме в цьому буде і роби як Клеопатра. Будь як Клеопатра, перетвори себе в бренд. А створення особистого бренду вже давно перестало бути розкішшю, це стратегічна необхідність, і стратегічний бренд допомагає виділитися в океані інформації та конкуренції. Це саме той елемент, який створює. Тому будемо сьогодні розглядати саме, як сформувати бренд, що це таке і що нам це дає. Будь як Клеопатра, перетвори себе в бренд. Особистий бренд – це декілька частин. Експертність, унікальність, послідовність, вау-проекти, визнання, репутація. Якщо ви глянете на цей перелік, то, безумовно, в кожного з нас ці складові є. Але не дуже сформовані, не дуже в одну купку зведені, тому, знову ж таки, вспоминаємо Клеопатру, будь як Клеопатра, зроби себе бренд. А взагалі, як робити бренд для цього, ну, в нашій професії в тому числі? Якщо ти розповідаєш про те, що справді зробив, це не хвальба. Настав час стати відомим не лише у вузьких колах. Настав час світитися. Для цього необхідно виступати та писати, робити це більше та добре. Виступи, заходи, виступайте там, де можна і де потрібно, на конференціях, круглих столах, форумах.
Одна з перших, перша складова бренду – це експертність, ну, для адвоката, наприклад. Неможливо бути експертом всюди, во всіх отраслях. Як правило, вважається, що це десь 10 тисяч годин роботи, щоб стати експертом. Тобто для кожного з нас має бути вузька спеціалізація, ну, власне, і кожен з нас має саме цю вузьку спеціалізацію. Для мене, я для себе таку спеціалізацію вибрала як трансфертне ціноутворення, контрольовані іноземні компанії, міжнародне оподаткування. Це зайняло в мене більше часу, ніж 10 тисяч годин. Так, трансфертним ціноутворенням я займаюся 11 років, кіками вже 5 років. І зараз я вважаю, що ось в мене вже є ці напрацьовані 10 тисяч годин. Я вже є експертом з ТЦУ, експертом з КІК. Наша компанія Saivena Group вже зробила більш ніж 1000 проєктів по трансфертному ціноутворенню. Більш сотні, ну, декілька сот вже проєктів з КІК. І це ось ця наша ніша, в яку ми хочемо бути експертними і в якій ми будемо намагатися зробити саме бренд. Кожен з нас, той, хто десь сидить на цьому івенті, є експертом. Але, знову таки, будь як Клеопатра, зроби себе бренд. З себе бренд. Якщо ми розглядаємо ось саме наше направлення, якими ми працюємо, тобто трансфертне ціноутворення, кіки і інше, що важливо? Важлива аналітика, знання економіки, в тому числі бухобліку, знання права. І ось це ось такий послідовний процес, одна із складових бренду – послідовність. Тобто, як, наприклад, це відбулося в мене? В мене три вищих освіти: інженерна, економічна і юридична. Інженерна освіта, я 3 роки після КПІ працювала інженером-конструктором. Що це дало? Логічність, чіткість мислення, високу аналітику, ну, а також супутні речі, такі як, наприклад, я розумію, дуже хорошо розумію кошториси, я вмію читати креслення та інше. І це дало великий поштовх для саме юридичної кар'єри, аудиторської та юридичної. А наша компанія досить великий період часу займалася такий в нас був продукт, як технічний аудит. Потім ось це інженерне дуже мені допомогло, коли ми займалися дуже багато часу господарськими процесами. У нас було дуже багато господарських процесів по будівництву. І основна моя спеціалізація, саме податкова, також навіть інженерне знання дуже неочікувано знадобились. В мене був процес, який щодо відшкодування ПДВ з бюджету. Це було щодо будівництва великого офісно-складського комплексу 50 мільйонів євро, і ми відшкодовували ПДВ безпосередньо з бюджету, і плюс відшкодовували, не відшкодовували, а отримали пеню за несвоєчасну виплату ПДВ з бюджету, також з бюджету. Десь пеня була десь 3 мільйони гривень. І ось коли ми працювали над цим проєктом, нам дуже було необхідно працювати саме з кресленнями, з проєктами, щоб доказувати реальність операції. А потім в мене була економічна освіта, я дуже багато, декілька років працювала головним бухгалтером. І ось цей досвід теж дуже великий. Власне, вже багато часу пройшло, але я гадаю, що я можу навіть сьогодні прийти на будь-яке підприємство України, окрім банків, і виконувати роботу головного бухгалтера. Це також дає дуже велику ну, перевагу якусь там конкурентну і інше. Ну і, власне, юридичне навчання. Таким чином ми підійшли до наступної сторінки, це унікальність. І кожен з нас, який сидить в цьому залі, є унікальним. І це необхідно підкреслити, щоб бути таким же брендом, як була Клеопатра. А в мене, наприклад, ну, окрім того, що я казала, що три різні абсолютно освіти, які надали велику великий глибину, велику аналітику і інше. Також глибока аналітика, разнопланове досить знання і величезний досвід як аудитора, як адвоката. Ну і все це сконцентрувалося зараз у консультант міжнародного оподаткування, трансфертне ціноутворення, контрольованої іноземної компанії. А як я казала, що одна з складових бренду є вау-проекти, проекти як перлини. Взагалі, робіть ваші проекти по-справжньому класно, робіть з них шедеври. Ну, наприклад, в нас, оскільки в нас досить така разнопланова практика, я навожу на цьому слайді декілька кейсів з різних практик. Перше, податкові спори. Дуже пишаюсь цим кейсом. Цей процес в нас, це було декілька судових процесів, він в нас зайняв 7 років. Ми відшкодовували безпосередньо з бюджету суми ПДВ, то, що було це декілька мільйонів євро, було будівництво великого офісно-складського побудови, і нам податкова не питалась не відшкодовувати ПДВ. І також, оскільки податкова досить багато не відшкодовувала ПДВ, ми з бюджету отримали ще пеню за протермування відшкодування ПДВ в розмірі 3 мільйони гривень. Дуже був цікавий процес. Наступна наша спеціалізація – це трансфертне ціноутворення. Також із останніх років це такий був дуже цікавий проєкт обґрунтування ціни, що відповідає правилу витягнутої руки та ділової мети по роялті, торгова марка дуже великого і цікавого банку, який був в дуже складній ситуації. Дуже великий банк, ну я гадаю, що ви його знаєте, але я його називати не буду. І оскільки останній час я працюю з кіками, також це дуже цікавий напрямок. І ось таких, як вау-проекти, було перше, наприклад, побудова схеми, що була альтернативною безподаткової ліквідації. Там було декілька компаній Беліз, BVI, Кіпр і Шотландія, шотландське партнерство. І цю схему, яку я розробляла, впровадження її на практиці. І також вже один із кейс також по КІК, це останній рік, побудова схеми посиленого сабстанса, кіпрська група компаній, де дуже була цікава задача, завдання, і я розробила схему сабстанса, який десь дає гарантію, як я думаю, не менш ніж 10-20 років. І ця схема була абсолютно оригінальною. Я гадаю, що жоден консультант в світі такого не пропонував. Таким чином, вау-проекти – це те, що створює бренд і знов-таки, будь як Клеопатра, створи себе бренд. Я бренд це не особиста штука, це командна гра. І йдеться про команду як форму роботи, і це група однодумців. В нас це команда, це Saivena Group. В нас визнання вже декілька років нас визнають як лідер в сфері ТЦУ, це за рейтингом юридичної практики. Ну, у мене у 2021 році була номінація АУ «Податкове право, адвокат року». Все це дуже добре, визнання і інші речі, але в першу чергу неможливо створювати бренд, дійсний бренд, якщо не проработане питання етики, репутації та іншого. А це саме важливе. В мене десь 6 років тому я здійснила кору навколо Кайласа на Тибеті, і в мене там була чітко, особливо чітко кристалізувалося ось це питання щодо етики. Там на висоті 5555 метрів є така скеля, Топор карми. Проходиш повз неї, і цей топор відсікає карму. І зараз, коли я від клієнта, наприклад, слышу якесь неетичну пропозицію, я все думаю, а для чого я на Кайлас сиділа? Щоб зараз здійснити якийсь поступок неетичний, і мені опять карма буде загрязниться. А гірська хвороба на висоті 5555 метрів – це дуже жахлива річ, тому ні-ні-ні-ні-ні, навіщо? Ні. І ось це дуже важливо, на що ми маємо звернути увагу. І останнє. Для чого нам бренд? Для того, щоб жити в кайф, жити красиво. І якщо я вже ці 10 або 15 хвилин говорила про античність, про Клеопатру, і закінчимо такою античністю. Иосиф Бродский. Письма римскому другу. Пусть и вправду постум курица не птица, но с куриными мозгами хватишь горя. Если выпало в империи родиться, лучше жить в глухой провинции, у моря. Я сейчас живу на две страны, Турция и Украина. Поэтому если у вас, у кого-то будут классные идеи по Турции, и если будут вау-проекты в Турции, звоните, пишите, сделаем вместе. Будьте как Клеопатра, сделайте из себя бренд.
Це заслуговує аплодисментів, безперечно, тому що такий довгий шлях до створення бренду дійсно, ну, це викликає дуже велику повагу, правда, і з такими людьми хочеться постійно спілкуватися для того, щоб теж зростати, розвиватися, правда. Я вам ще вдячна за це. Я вас маю відпустити, тому що так. Якщо є запитання до Олени Вікторівни, будь ласка, зараз задавайте, тому що вона має залишити. Немає, відпускаємо, так? Дякую вам дуже ще раз. Я ще раз бурні аплодисменти. <laughs> Дякую. Я ще дуже вдячна Олені Вікторівні за те, що вона от в картинці відобразила саме ту суть, про яку ми говоримо весь форум з першої сесії по останню. Картинка, яка була на першому слайді, всі її пам'ятають, так? Хто це був?
На першому слайді. Ні. <laughs> На першому слайді була Клеопатра, правильно. Всі знають Клеопатру? Так от, <laughs> коли особисто ви не знаєте, але ви її бачили і про неї знаєте, читали. Ну, кожна людина знає, хто це така. Так от, до чого я веду? Те, що взагалі називають індексом впізнаваності, саме якраз вмістилося в цю картинку. І кожен адвокат, коли починає свою кар'єру, він хоче якраз набути той індекс впізнаваності, щоб, пройшовши якийсь шлях, і, я не знаю, там, зайшовши просто в кафе, кожна людина могла сміло сказати: так, я знаю цього адвоката, і назвати його ім'я. <laughs> Правда? Друга наша тема не